Всім привіт, любі друзі! З вами я, Döner Kebab UA, або ж просто Артем. І сьогодні в нас буде підсумкове новорічне відео. За цей рік я нарешті зміг зробити відео про радянсько-українську війну, над яким я працював іще з літа 24-го року. І воно того вартувало, адже набрало 500 переглядів всього за 5 місяців. Паралельно я почав знімати анімацію про 99 ночей в лісі. І хоча я сумніваюся, що вона цілком вийде якось скоро, але все одно відгуки про неї, судячи з трейлерів, уже позитивні. Відео з категорії Shorts набрали у мене в загальній кількості близько 13 тисяч переглядів, а загалом на каналі в мене тепер майже 30 тисяч переглядів. За цей рік стало ясно, що я таки можу вийти з підземного пекла Ютуба, яке ніхто не бачить. Наразі, на жаль, через завали по школі я не можу так часто випускати відео, як раніше, але все одно відео будуть і вони ставатимуть тільки краще завдяки вам, мої любі підписники. На наступний рік я планую відзняти анімацію про 99 ночей в лісі та продовжити серію відео про радянсько-українську війну. Потім, можливо, ще зніму відео про німецько-радянську війну, тому знайте, відписуватися від мого каналу ще дуже рано. На Новий рік бажаю всім достатку, щастя, радості, здоров'я і нарешті перемоги в цій довгій війні за наше виживання. А щоби вона настала, рекомендую всім вам активніше дивитися і підтримувати український YouTube, включно з моїм каналом. Всім щасливого нового року!